We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Вітаю вас, друзі! Вчора ввечері прийшла після роботи, дали світло, то я швиденько зварила супчик курячий з вермішелі, бо дуже вже давно не їла перших страв, гарячих страв, і тому вирішила приготувати. Ситуація в Києві зі світлом дуже складна. Нам світло дають на добу десь три-п'ять годин, і більшість годин може бути вдень або вночі, ну, коли тобі світло особливо і не треба, бо ти або спиш, або ти на роботі. І хочу сказати, що я ні в якому разі не жаліюся і не нию. Я розумію, що дехто сидить і набагато більше без світла, по декілька діб, дехто сидить під обстрілами. Я просто ділюся з вами, яка зараз ситуація в Києві. Ну і плюс до того, мої відео – це для мене як відео-щоденник. І я розумію, що з часом, коли все налагодиться, буде цікаво подивитися, як ми жили, як я жила в ці темні часи. Отже, дивіться, підігріваю собі суп, бо хочу гарячого. Поставила свічки, і я хочу сказати, що дуже непогано супчик нагрівся. Я накрила тарілочкою його, і, мабуть, вже можна насипати і їсти. Ще мене питали, як мені цей термос у використанні. Ви знаєте, дуже добре, допомагає. Ось я залила водичку вчора ввечері, тобто десь пройшло біля дванадцяти годин, і дивіться, вода ще парує, чай заварюється, то я задоволена. Дивіться, як круто підігрівся суп на трьох свічках. Отже, буде в мене гаряченька їжа. Отже, такий в мене сьогодні сніданок. Так, на сніданок я можу їсти перші страви, якщо мені дуже хочеться. Гарячий супчик, чай і такі канапки з чорним хлібом і крем-сиром. Смачного!
Зараз я знаходжусь в торгівельному центрі, саме час купувати подарунки, отже, завітала в магазин Lcwikiki і, звісно ж, не змогла пройти повз відділу для дому. Ось цікава така серія товарів з зображенням ока. Я так розумію, що це Назар, символ від зглазу. В лінійці є посуд, постільна білизна і рушники з таким символом. Сподобались мені комплекти постільної білизни, є непоганий вибір сучасних візерунків і забарвлень. Наскільки я знаю, то турецький текстиль славиться своєю якістю. Склад цих комплектів сто відсотків бавовна і складаються вони з наволочок і підковдри. До того ж зараз діють знижки і постіль можна придбати по вигідній ціні. Ще сподобались мені такі підставки під тарілки, вони типу шкіряні і дуже добра ціна сімдесят дев'ять гривень. Тут я вже у відділі для дітей. Є непогані стильні речі, доброї якості, і хоча зараз діють знижки, то, як на мене, є дорогуваті речі, враховуючи, що діти швидко ростуть і строк використання дуже малий. Але все ж таки можна відшукати щось по приємній ціні.
У відділі з одягом для дому зараз просто величезний асортимент піжам і домашнього одягу на різдвяну тематику. Ціни зі знижками коливаються від п'ятисот до тисячі гривень. Можна обрати піжами на будь-який смак. На білизну також є знижки. Ось, наприклад, такі бюстгальтери коштують триста п'ятдесят гривень, а набори трусиків з трьох штук обійдуться в двісті-триста гривень. Помітила, що в магазині багато різного одягу на діснеївську тематику. Ну а далі я крокую в магазин з дитячими іграшками, щоб купити подарунок наймолодшому члену нашої сім'ї. Я взагалі в шоці від різноманіття іграшок. В моєму дитинстві таких точно не було. Я навіть гублюсь і не знаю, що може наразі сподобатись дитині. Дивіться, які є інтерактивні сумочки, вони можуть видавати різні звуки і реакції. А ось це набори іграшок для ванної.
Знайшла таку класну дитячу валізу. Тут є різних кольорів вони. І всередині набор посуду. Є навіть, дивіться, ось пічка з мийкою. Прикольно. чотирнадцять приборів всередині ще. І ціна дуже гарна, шістсот сімдесят дев'ять гривень. В рожевій валізці вже менше іграшок всередині, дев'ять штук. А ось така біла-червона валізка – це валіза лікаря. Всередині ще п'ятнадцять предметів лікарських і ціна шістсот сорок дев'ять гривень. Класні наборчики, гарні подарунки під ялинку. Дивіться, яка гарна ялинка в торгівельному центрі. В патріотичних кольорах. Зверху прапор з тризубом. І такі класні прикраси у вигляді тризуба. Дуже класно. Покажу вам, що придбала на подарунки. Почну з малечі, це моя племінниця і хрещениця. Для неї я купила ось такі іграшки в ванну. Це такі свинки, вони механічні, будуть плавати на воді. І ще також в них можна набирати водичку, і з носика буде литися фонтан, якщо на свинку надавити. Я думаю, що їй сподобається. Ще для неї я замовила чохол для планшету на AliExpress, але він ще в дорозі, тому вже Подарю згодом, як він прийде в Україну. З одягу я купила їй ось такий світшот, він святковий, різдвяний, з оленем. Я думаю, буде дуже стильно виглядати і буде класні такі фоточки під ялинкою, її першою ялинкою. Для рідної сестри я купила піжаму. Це такі речі, коли не будуть зайвими. Ось така сірого кольору, світшот такий з написом і брюки прямі. Я, до речі, собі теж взяла таку піжамку, дуже вона зручна. І ще взяла для неї таку упаковку шкарпеток різних кольорів. Для другої хрещениці, і вона є моя двоюрідна сестра, я теж придбала піжаму, трошки іншу. Ось такий джемпер з малюнком і теж прямі брюки сірого кольору. Ще в додаток взяла набір трусиків, теж стануть в нагоді. І вирішила подарувати їй чашку, але не просто чашку, а дивіться, я в цю чашку зробила новорічну чи різдвяну таку композицію. Наразі чашка буде прикрашати кімнату, а потім її можна буде використовувати за призначенням. Отже, ловіть теж такий варіант подарунку, дуже класний. Ціни на подарунки я не озвучувала, тому що, самі розумієте, мої родичі будуть, звісно ж, дивитися це відео і буде якось недоречно. От, і хочу ще придбати якісь смаколики, покласти в посилку і завтра поштою відправити подарунки. Сергію подарунок я ще не придбала, навіть не знаю, що йому подарувати, але в мене є ще трохи часу, щоб це зробити. Хочу поділитися з вами ідеєю, як за допомогою підручних засобів зробити підсвічник. Для цього необхідна баночка. В мене ось така, ви можете взяти любу, також потрібна гілочка ялинки, мотузка або стрічка. Робиться все дуже легко і просто. Треба до баночки прив'язати мотузкою або стрічкою гілочку і всередину поставити свічку.
Ось такий святковий різдвяний підсвічник в мене вийшов. Дуже класна і проста ідея. І всередину можна поставити або чайну свічку, таку маленьку, або можна поставити звичайну товсту свічку. І ось так виглядає варіант зі стрічкою. Пишіть в коментарях, який вам сподобався найбільше. Друзі, всі, хто сьогодні святкує Різдво, хочу привітати вас зі святом. Нехай це чудо Різдва допоможе нам здобути перемогу. Нехай в нашу країну прийде мир, благополуччя та процвітання. З Різдвом вас та вашу родину! Без святкової вечері я сьогодні не залишилась, вона, правда, трохи скромна, але мені цього достатньо. Ось така нарізка, тут у мене хурма, сир камамбер, виноград і ось такі тарталетки з червоною рибкою і крем-сиром. Ще в магазині <laughs> купила холодець, дуже мені захотілося, і півкелиха червоного вина за свято. Отже, буду завершувати своє відео. Щиро вдячна вам за перегляд, за ваші коментарі та вподобайки. Всім бажаю гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish You a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.